Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Dog House Multihold. На балансі, як можете бачити, у нас сорок п'ять тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за шість тисяч гривень. Далі як піде. Якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити в нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі. Перша бонуска за шість тисяч гривень в Dog House Multihold. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Чи взагалі є сенс далі брати бонуски у цьому слоті. Давай, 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 давай. Насправді, друзі, до цього слота я дуже-дуже не любив оці собаки там Megaways та просто звичайний Dog House. Мені вони здавалися, ну, такі собі нецікаві, що вони не сиплять майже. Але, ну, з випуском цього слота мені, чесно кажучи, якийсь новий, новий інтерес прокинувся в мені до цього слота. Непогано досить, два ікса, другий та третій ікс ми маємо. Та й що, та й вже три маємо непогано. Можна, в принципі, можна, в принципі, і без лап. Можна, в принципі, і без лап, лише став, будь ласка, ікси. Став ікси і більше мені нічого від тебе не потрібно. Але лапа все ж таки, лапа все ж таки на базі. тисяча сто вісімдесят п'ять гривень відіграно на даний момент, і два оберти, включаючи цей, у нас залишилось. Ще одна лапа є, і у нас всі, всі надії на те, щоб відкрити, відкрити все ж таки другий барабан. Але, на жаль, ні. На жаль, ні, друзі, другий барабан ми не відкриємо. Перша бонуска заносить нам лише тисячу триста п'ятдесят дев'ять гривень. Але ми не тіряємо надії. І зараз будемо брати наступну бонуску за сім п'ятсот, друзі. А я нагадаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Також напишіть, будь ласка, чи відкривали ви тут колись чотири барабани, бо я відкривав лише два, два рази. Я, наскільки пам'ятаю, лише два рази мені вдавалося відкрити чотири барабани. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи вдавалося це вам. Так, ну давай, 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 давай. Друга бонуска. Друга бонуска. Треба заносити. Вже лапа є, але треба, треба ще нам іксів. О, оце потужне. Оце те, що треба. Ікси на базу, давай ще дві лапи. І можна ще посередині десь того ікса ще й втулити. О, саме так, саме так. Це саме те, що треба. І лапа, і ікс посередині. Саме те, що треба. Давай, давай, будь ласка, ще одну лапу і вже будемо переходити на наступний барабан та й грати там. Півтори тисячі гривень на даний момент в нас вже відіграно, дві лапи є, досить потужний результат. Ще одна лапа переходить у нас на третій барабан. Давай три спіни. Три спіни сюди його. Оце гарно, друзі, оце потужний результат. І це дуже перспективна бонуска, яка, мені здається, може занести дуже і дуже багато. Зараз ми з вами це і дізнаємось. Скільки це найс? Це лише найс, друзі, але це ще півтори тисячі гривень і вже три триста ми маємо на балансі, і чотири оберти залишилось, тож давайте дивитись, що воно нам взагалі поставить чи занесе. Третій барабан на базу.
Третій барабан на базу, друзі, ще один найс, ще одна тисяча триста гривень нам заходить. Але три оберти залишилось і ще два оберти дало з цього барабану. Отже, п'ять обертів ми маємо, друзі, і всі, всі шанси є на те, щоб занести якусь непогану суму грошей. Тож давайте дивитись, чи вийде це в нас. Ще один найс, ще одна тисяча сімсот гривень, шість тисяч чотириста вже ми маємо на балансі і дивимось, що в нас буде надалі. Ой, синенький, а синенький це гарно, синенький це йди ти сюди, sensational. десять тисяч гривень зверху, друзі, навіть більше за один спін ми забрали, ніж ця бонуска вартує в принципі. Це досить потужний результат, бонуска просто на всі сто залетіла. І ще в нас є шанс саме зараз, друзі, з вами відкрити четвертий барабан, бо нам за два спіни треба піймати одну лише лапу. Одну лише лапу дай нам, будь ласка, і ми відкриваємо четвертий барабан. Ото буде потужно. Давай зараз. Є таке, друзі, четвертий барабан на базу! Ще мега, ще мега, ще дві тисячі триста, двадцять одна тисяча гривень і четвертий барабан. Четвертий барабан це просто щось космічне. Скільки? Один спін, але це не важливо зовсім. Давай, давай, що по грошах? Що по грошах, друже, що по грошах? Скільки? Скільки занос? Скільки заносимо? Ой-ой-ой, а заносимо гарно, заносимо гарно, друзі. Це ще один sensational, ще п'ять тисяч гривень зверху, двадцять шість тисяч гривень вже маємо. І останній оберт, який нам принесе зараз. Що ж він нам принесе? І чи принесе взагалі? О, і закрий, закрий, закрий рожеву, закрий рожеву. Ай-яй-яй, скільки, скільки? десять? Ще п'ять тисяч гривень, друзі, це тридцять одна тисяча гривень за бонуску, яка коштувала сім п'ятсот. Просто топовий результат, неймовірна мажорна нота, на якій ми все ж таки будемо і завершувати цей відеоролик, друзі. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.